Вітаю, друзі! Для всіх нас величезна хвороба – це переконання «я стану ну, щасливим, коли досягну своєї мети». Ми переконані, що щастя є статичною і кінцевою метою, яку можна схопити руками. Наприклад, я стану щасливим, коли е, влаштуюся на нову роботу. Я стану щасливим, коли я куплю будиночок своєї мрії. Я стану щасливим, коли е, куплю нову машину тощо. Нам це навіюють е, сюжетами сучасного життя. Є людина. Людина витрачає гроші на товар або послугу. Е, людина щаслива навічно. Це реклама. Тож промивання мізків тут неминуче. Чого тоді дивуватися, що ми так легко віримо, що будь-яка позитивна зміна, яку ми робимо, перетворить нас назавжди. Ми знаходимо мету і хибно вважаємо, що після її досягнення станемо щасливими. Таке переконання запускає фальшиве відчуття постійності. Насправді, якщо ми не продовжуватимемо рухатися далі, то позитивні зміни не триватимуть. Наведу приклад. Є два різних завдання – схуднути та залишатися худим. Схуднення – це досягнення наших цілей, а залишатися худим – збереження результатів. Коли наше завдання залишатися худим, то ми не зможемо його виконати, якщо не візьмемо на себе зобов'язання і не будемо дисциплінованими. Нам потрібно для цього ходити весь час у спортзал. Можна сказати, що довічно. Казки закінчуються словами «і жили вони довго і щасливо». Саме тому вони називаються казками, а не документальними фільмами. Якщо хочете дізнатися, які ще переконання заважають змінам у нашому житті, заходьте на мій YouTube канал, дивіться подкаст, який називається «Переконання, які заважають змінам у нашому житті». До зустрічі!